Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні у чистий вівторок, коли Свята Церква згадує страждання Господа Ісуса Христа, ми святкуємо Благовіщення Пресвятої Богородиці. Що означає це благовіщення і в чому полягає ця блага вістка? Блага вістка полягає в тому, що через п'ять тисяч п'ятсот вісім років, коли Господь сказав першим людям Адаму і Єві, що ж сім'я жони зітре, тобто знище голову змія, голову дьявола. І ось цього часу, коли це сім'я повинно народитись, пройшло п'ять тисяч п'ятсот вісім років. Народи, покоління цілі чекали цей час, цієї благої вістки. І ось нарешті прийшов час, і Архангел Гавриїл сповістив про народження Сина Божого від Пресвятої Діви Марії. Так ось оцю благу вістку ми і святкуємо, згадуємо сьогодні. А вістку цю Архангел Гавриїл приніс Пресвятій Діві Марії, тому що Син Божий повинен народитися від чистої плоті. А всі ми народжуємось, зачинаємось в беззаконнях і в гріхах народжує нас мати. Всі без виключення народжуємось так. А Син Божий не міг народитися таким чином.
Чому Син Божий не міг народитися таким образом? А тому що святе Божество не може з'єднатись з гріхом і злом. Не може. І тому народження Сина Божого, його з'єднання з людською природою повинно було бути чистим. А чистим могло бути тільки тоді, коли воно не, не поєднано з похоттю гріховною, чоловічою похіттю. І тому Пресвята Діва зачала Сина Божого від Святого Духа, від Святого Духа, а не від чоловіка. І тому Архангел і сказав на, на запитання Пресвятої Діви, як це станеться, що вона діва народить сина? І Архангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе. І тому народжене від тебе назветься святим. І в цьому Пресвята Діва має особливе значення в спасінні людського роду. По-перше, вона, як пречиста, не мала гріха особистого, особистого гріха не мала, але мала гріх Адамів, який переходив на все людство, на кожну людину зокрема. Тому і на неї перейшов цей гріх Адамів, тому що вона народилась не як Спаситель, не від Духа Святого, а народилась від Іоакима і Анни. Тобто таким же чином, яким народжуємось ми. І тому первородний гріх Адамів перейшов і на неї.
А на Ісуса Христа, який народився від Пресвятої Діви, Адамів гріх перейшов чи ні? Ні, не перейшов, бо він був безгрішний, безгрішний у всіх відносинах, але взяв на себе гріх. А що означає взяти на себе гріх? Це значить взяти на себе відповідальність за гріхи людства, відповідальність перед Богом. Перше, друге, взяв наслідки гріха. А в чому полягали ці наслідки гріха? Наслідки гріха полягали в скорботах, стражданнях, хворобах і в смерті. Так ось ці наслідки гріха взяв на себе Господь наш Ісус Христос. Він і голоднів, і мав спрагу, і страждав, і був розіп'ятий, і помер. А це є наслідки гріха. І Господь переміг все це, переміг і гріх, наслідки гріха переміг, і гріх людський переміг, і переміг смерть своїм воскресінням. Бо якби він не помер, то він би не подолав смерть. А він помер для того, щоб подолати смерть. Бо якби Христос не помер, як безгрішний, бо як безгрішний, він не повинен помирати. І як безгрішний, не повинен страждати. Бо все це і смерть, і страждання є наслідком гріха. А Христос безгрішний, і тому Він не повинен був ні страждати, ні помирати. Але якби Він не страждав і не помер, то Він би не подолав цей гріх наш.
Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні знати цю глибину нашого спасіння, це таїнство нашого визволення від гріха і від смерті. Зараз ми віримо, що після смерті грішники підуть в царство пекло, а праведники в Царство Небесне. А якби не звершив Господь Ісус Христос спасіння, якби Він не народився, куди б ми йшли після смерті? Ми б йшли всі в пекло. Так само, як і, і Адам, і Ной праведний, і Авраам, і Давид, і пророки, і всі праведники ішли після смерті в пекло. І ми б туди йшли. Але зараз і, і їх вивів Господь Ісус Христос після свого Воскресіння і зійшовся в пекло, вивів всіх. І нас тепер, якщо ми будемо праведними, якщо Господь простить нам гріхи, то ми в пекло не підемо, а підемо в Царство Небесне. А якби Господь не звершив спасіння, то ми б усі йшли в пекло. І тому порівняйте наш стан, якби Христос не спас нас, зі станом після Його спасіння людського роду. Тому, дорогі браті і сестри, святкуючи і Благовіщення Пресвятої Богородиці, і згадуючи страждання Господа Ісуса Христа, і Воскресіння Його, ми повинні утверджуватися у вірі і знати, що наше спасіння тепер залежить від нас.
Якщо ми будемо звершувати добрі діла і каятися в своїх гріхах, то Господь простить нам наші гріхи і дарує нам вічне блаженне життя. А якщо не будемо каятися і не будемо звершувати добрі діла, то пекло залишається для нас. Якщо не будемо каятися в гріхах і не будемо звершувати добрі діла. Тому всі свята, які ми святкуємо і згадуємо, повинні надихати нас на покаяння і на звершення добрих справ. І тоді недаремно буде звершене спасіння Господом нашим Ісусом Христом до нас, для нас. Йому слава на віки віків.
Спаси Господи.